Друзі, всім привіт! Показую вам ще пару витворів моєї роботи. Понижав також у себе знову черешні. Цю черешню не дуже хотілося різати, так бачимо, що є багато закладок на урожай. Тому залишив весь урожай, зберемо на наступний рік, понижимо знову. Черешням теж по п'ять років, але вони тут не росли в мене. Того року перший раз обрізав. Ось бачимо, що тільки цього року пустило перші прирости. Попереводив, поки я. Ось так вони виглядають. Мені не треба високих черешень, як я вам показую. Вся середина розчищена, бачимо, що у нас тут теж був центральний стовбур, я його зрізав і зробив в чашовидну форму. Багато молодого приріста є. Ось такі черешні є. Зараз я покажу ще, як обрізав на другій частині свого городу. Гляньте варіант. Який сенс з такої високої черешні? Я до неї по-любому не буду доставати. Вона має десь метрів п'ять. І вона ні разу не чистилася. От з таких черешень я покажу зараз їм вже теж по п'ять років, що вийшло. На участку городу маю ось такий результат по черешням. Ось погляньте, так вони виглядають, вся закладка є. Трохи понизив, ну, буду ще понижати, буду ще понижати, мені не потрібно, як я повторювався, такі високі черешні. Це перша обрізка за п'ять років їм. Багато є нюансів, багато пропусків. Ну ж кажу, не за рік формується черешня хороша, треба пару років формувати. На цьому етапі на цей рік хватає. Можливо, в тому році зроблю ще краще. Треба з першого року формувати, а не чекати, поки вона росте, а потім догори. Хоч і зараз у нас п'яте лютого, але ми висаджуємо дерева. Я думаю, що нічого їм не буде, навіть особливо персикам чи там інше. Багато хто з вас боїться висадити дерева в лютому, але багато хто з вас боїться обробити дерево правильно і потім страдають дерева на найбільше це грибкові хвороби, ну, менше всього це у нас йдуть комахи.
Висадив я собі два нектаріна сорту сливовий гібрид. Так що буду мати тепер ще більше нектаринів на черенки і для власного споживання, звичайно. Я ще обріжу їх. Дуже багато списиків є однорічних. Звичайно, це все вказано, що, що можливий урожай. Ну, будемо бачити, як воно дасть. Хто його знає. А так, працюємо далі. Копали сьогодні персиків. Почнемо копати скоро лаванду. Так що працюємо далі.